Вітаю вас, п'ятикласники! Якщо у декого з вас виникли проблеми з розв'язанням рівнянь, ліва частина яких містить дві дії або більше, тоді це відео для вас. Розглянемо приклади рівнянь. Давайте почнемо з аналізу лівої частини. Якщо б замість х стояло число, в якій послідовності ви б виконували дію? Так, правильно, спочатку б ви зробили додавання, а потім би віднімання. Давайте обведемо останню дію. Тепер праворуч або ліворуч від цієї дії знайдіть буквений вираз, який містить невідому величину. Так, це вираз х плюс тридцять сім. Його і випишемо з вами ліворуч. Так як остання дія у нас була віднімання, а ліворуч стоїть у нас від'ємник, ми будемо шукати з вами невідомий від'ємник. Але якщо ви забули правило знаходження цього компоненту, візьміть, підпишіть зверху легесенький приклад на віднімання. Ми шукаємо величину, яка стоїть в цьому прикладі на місці двійки. Щоб його знайти двійку, треба від трійки відняти одиницю. Або від зменшуваного відняти різницю. Х плюс тридцять сім дорівнює сімдесят шість. Тепер ми з вами розв'язуємо знову рівняння невелике, в якому х виступає у вигляді невідомого доданку. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отримаємо значення х тридцять дев'ять. Для перевірки я б вам радила уважно підставити це значення в наше перше рівняння. дев'яносто п'ять мінус тридцять дев'ять плюс тридцять сім Дорівнює. тридцять дев'ять плюс тридцять сім буде сімдесят шість, дев'яносто п'ять мінус сімдесят шість буде дев'ятнадцять. Співпадає з відповіддю в нашому рівнянні, тому ми можемо фіксувати відповідь. Розглянемо друге рівняння. Знов-таки проаналізуємо ліву частину. Виберемо, яка дія виконувалась останньою. Якщо б замість х стояло конкретне число, тоді спочатку ми б зробили дію в дужках, а потім дію ділення. Обведемо останню дію. Тепер або праворуч, або ліворуч від неї знайдемо буквений вираз, який містить невідому величину. Так, це вираз х мінус двадцять один. Записуємо його ліворуч. Так як остання дія – це було ділення, а праворуч від неї стоїть невідомий дільник, ми будемо застосовувати правило знаходження невідомого дільника. Але знов-таки, якщо забули це правило, зверху підпишіть, будь ласка, маленький приклад на зна-, на останню дію. Ми будемо шукати значення трійки. Нам треба шість поділити на два. І так, нам треба сто сорок чотири поділити на дев'ять. Х мінус двадцять один буде дорівнювати шістнадцять. Тепер ми знову розв'язуємо маленьке рівняння, в якому будемо шукати невідоме зменшуване, або використовуйте правило, але з-, або знову допоможіть собі легеньким прикладом. Нам треба до різниці додати від'ємник. Отримаємо значення х дорівнює тридцять сім. Знову для перевірки Підставимо це значення в наше рівняння. сто сорок чотири поділити тридцять сім мінус двадцять один. тридцять сім мінус двадцять один – це шістнадцять. сто сорок чотири поділити на шістнадцять буде дев'ять. Співпала з відповіддю в нашому рівнянні, тому фіксуємо відповідь. І так, ви бачите, розв'язання цих рівнянь треба починати з аналізу лівої частини і пошуку останньої дії. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!